Є знижки на Цитрамон Дарниця десять відсотків в аптеках "Подорожник, БАМ та Ощад.
Ну, а поки будемо говорити про тривожні, зізнаюсь прямо, новини. Військові К Н Д Р будуть готові воювати на боці Росії до першого листопада. Їхня кількість може налічувати майже одинадцять тисяч солдатів. Про це повідомив очільник української розвідки Кирило Буданов. За його словами, нині північно-корейські піхотинці проходять підготовку на сході країни-агресорки. Найманці використовуватимуть російську техніку і боєприпаси. Перший загін вирушить до Курська, де Україна створила плацдарм для ведення інтенсивних бойових дій. Доля іншої частини війська поки невідома.
Денис Попович, військовий аналітик, зараз з нами на прямому зв'язку. Пане Денисе, ми вас вітаємо. Добрий день.
Доброго дня.
Добрий день.
Отже, корейські, північно-корейські військові у війні проти України орієнтовно дві тисячі шістсот, за словами очільника української розвідки. Це буде така перша партія е, цих бійців, яких можуть відправити на фронт, зокрема на Курщину. Як оця кількість вже може вплинути на ситуацію на полі бою?
Ну, це замала кількість, ясна річ, тобто це невелика кількість північно-корейських військовослужбовців, які можуть опинитися на Курщині. Тобто вона ну, обмежена, скажімо так, обмежений вплив може бути на ведення бойових дій. Очевидно, питання йде про вивільнення резервів російської армії. Тобто певна кількість російських військ може бути вивільнена для того, щоб вести бойові дії, бойові дії безпосередньо на території України, на певних напрямках. Загалом зараз ми кажемо про те, що наша розвідка каже про те, що може бути близько одинадцяти тисяч. Нові дані від південнокорейських джерел. Там мова йде про дванадцять тисяч військовослужбовців К Н Д Р, тобто це приблизно чотири бригади. Це загалом не дуже велика кількість для того, щоб здійснити якийсь вплив, суттєвий вплив на ведення бойових дій. Але на певних напрямках воно, воно може мати значення.
Денисе, на вашу думку, з яких причин Росії могло знадобитися запрошувати на свою територію солдатів з Північної Кореї? Які проблеми їх до цього потенційно можуть мотивувати?
Я думаю, тут така, знаєте, обопільна зацікавленість. Тобто це більшою мірою навіть, очевидно, з точки зору півден... північнокорейського керівництва. Є таке бажання залучити свої війська до ведення бойових дій на території України. Ну, там є підґрунтя, це їхня міждержавна, міждержавна угода, яку вони е, зараз вона в процесі ратифікації знаходиться, але думаю, що вона буде ратифікована так чи інакше, оскільки мова йде про Держдуму Росії, яка є керованою. Але е, я думаю, що тут більш значною мірою, в принципі, тут є е, і наміри Пхеньяну, оскільки вони хочуть отримати якийсь бойовий досвід в сучасній війні, тобто отримати е, ці навички, узагальнити їх, а потім після цього вже якимось чином е, цілком можливо використати їх у конфлікті, у конфлікті з Південною Кореєю.
Пане Попович, а яких військових спеціальностей зараз дуже бракує Російській Федерації? Яким чином будуть використовувати це поповнення? Чи використовуватимуть в якості штурмовиків?
Ну, мені зараз важко сказати, яких саме військових спеціальностей бракує Російській Федерації. З огляду на те, що вони зараз якраз знімають, орієнтуватися треба, скажімо так, на їхні дані, які зараз вони самі оприлюднюють і в різних пабліках, і публічно. У них навіть дронщики буває таке, що знімають і кидають штурмовики. Тобто їм зараз якраз потрібні штурмові спеціальності, це піхота у широкому сенсі. Але що саме, яким чином будуть використовуватися північно-корейські військовослужбовці, я в принципі вже сказав. Цілком можливо, що це буде зняття резервів. Тобто вони їх перешлють у Курську область або там на інші, скажімо так, напрямки, які є більш-менш спокійними з їхньої точки зору, для того, аби зняти резерви і перекинути ці резерви, російські резерви маю на увазі, і перекинути їх вже в Україну. Це теж формат небезпечний. Попри те, що північно-корейські війська будуть опосередковано брати участь у бойових діях, а безпосередньо це будуть робити російські війська, все одно перекидання додаткових резервів – це негативна історія для нас.
Денисе, а на вашу думку, оця співпраця Росії та К Н Д Р з перекиданням солдатів до України, як вона може розвиватися? Це буде така разова, більше символічна акція, чи можливо, що на нашій території опиняться і далі десятки, а потім і сотні тисяч, чому ні?
Це залежить від, від формату бойових дій, участі бойових дій цих північно-корейських військовослужбовців. Якщо вони будуть безпосередньо брати участь в бойових діях, тоді доведеться їх поповнювати. Тобто вони будуть нести втрати, треба буде евакуйовувати поранених, треба буде евакуйовувати вбитих. Ну, навіть якщо їх не буде, не будуть їх евакуйовувати, все одно доведеться робити поповнення. Тобто тоді можуть бути якісь зміни, якісь рухи туди-сюди, тобто там більшу, більше бік чи менше бік. Але якщо вони будуть стояти в більш-менш безпечних місцях, тобто та сама, той самий кордон, але будуть заміщувати там в Курській області, тоді, очевидно, поки що десь приблизно в тій чисельності вони можуть залишитися.
В Україну повернули тіла п'ятсот одного загиблого українського військового. Про це повідомили в координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Таку інформацію маємо наразі. Пане Попович, продовження теми північнокорейських військових на території України, у можливій їх участі у війні в Україні. А що відомо саме про північнокорейську армію, про підготовку цих солдатів, окрім того, що сімдесят років Північна Корея не воювала і бойового досвіду у них немає?
Ну, це важливий аспект, той факт, що вони понад сімдесят років не воювали і не мали, і не мали і не мають бойового досвіду.
Це важливий факт, і це, в принципі, може датися в знаки, якщо вони будуть брати участь в бойових діях. Ми знаємо чудово про те, що в цій війні має значення, чи є бойовий досвід, чи його нема. І це на практиці дуже часто виявлялося, як і з боку наших військ, так і з боку окупаційної армії Російської Федерації. Тому я ще хочу повторити, я думаю, що значною мірою ця участь Північної Кореї у бойових діях із, на боці Російської Федерації, це є така, знаєте, своєрідна школа. Тобто вони хочуть увібрати досвід сучасної війни із використанням безпілотників, із використанням сучасних технологій. Те, що зараз, в принципі, демонструється на полях битв російсько-української війни. Після цього ці північнокорейські військовослужбовці можуть перекваліфікуватися в роль інструкторів і вже трансформувати свої знання на решту північно-корейської армії. І далі це вже питання буде до Південної Кореї, тобто це буде загроза безпосередньо для них. Стосовно е, північно-корейської армії загалом, це темна конячка насправді. Ми знаємо про те, що вона має чисельність до один мільйон триста тисяч особового складу, і ще понад п'ять мільйонів в них є мобілізаційного резерву. В них є доволі розвинена артилерія, в них є доволі розвинені ракетні технології, які, очевидно, вони отримали, в тому числі і від Російської Федерації в останні роки. Але, як ми з вами чули, є низька якість боєприпасів і є, в принципі, низька якість ракет. Тому я б, в принципі, недооцінював би і, зрештою, би не, не переоцінював їхні війська. Є, очевидно, є певна ідеологічна накачка, яка в них є, оскільки вони, е, значить, виховувалися в певному інформаційному полі, такому жорсткому, комуністичному. Але, з іншого боку, ми з вами чули про те, що вже там певна кількість північно-корейських солдатів е, повтікали з позицій на територію Російської Федерації.
Денисе, на вашу думку, якщо факт присутності північнокорейських військових, факт їх участі у бойових діях буде підтверджений, скажімо так, засобами об'єктивного контролю, тобто їх десь зафільмують або, можливо, десь вб'ють і побачать їхні документи і так далі, то, на вашу думку, які це виклики ставить перед українською армією і перед нашими союзниками?
Ну, перед нашою армією зрозуміло, який виклик. Тобто доведеться ще й знищувати північно-корейські війська. Хоча я хочу ще раз повторити, я казав це неодноразово, і в тому числі і на вашому каналі, і на інших платформах, про те, що я не думаю, що буде велика кількість цих військ. Тобто оці от десять-двадцять тисяч, так, ми чули про те, що є такі цифри, але чим більша кількість військ Північної Кореї, тим більше буде проблем з логістикою. Величезна відстань і дуже така, знаєте, вузька транспортна спроможність для того, щоб ці війська забезпечувати.
Але який це буде сигнал? Ну, стосовно Збройних сил України зрозуміло, а от стосовно західного світу, от я поки що не бачу такої, знаєте, особливої реакції на всі ці повідомлення. Я думаю, що нам треба буде дипломатично працювати із Південною Кореєю, Республікою Корея, про те, щоб вони якимось чином відповідали і вже переходили у значить, табір наших союзників і перекидали нам озброєння для того, щоб ми могли вести війну. У Південної Кореї дуже цікаві є озброєння. Там є і танки, там є і зенітно-ракетні комплекси, там є і САУ сучасні. Тобто Південна Корея – це дуже технологічно розвинена країна.
Дякуємо вам. Денис Попович, військовий аналітик, був з нами на прямому відеозв'язку, і він прогнозує, що, по-перше, якщо підтвердиться участь північнокорейських солдатів у спільних навчаннях з росіянами, то очікувати, що їх буде надзвичайно багато, тобто там сотні тисяч, підстав немає.
Дякую вам.
Пан Попович вважає, що це буде достатньо обмежена участь.